Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу опалення щепою. Воно досить таки специфічне. Найкраще, звісно, котел автомат на таке паливо. Він у мене стоїть. Це теплообмінник. Теплообмінник як шкаф, він відкривається. Там полки наборні, можна міняти температуру димогазів ставить, ну тоді тяга слабша. Там, мабуть, дванадцять чи тринадцять полок, і вони типа зйомні. Зараз стоїть тільки чотири. Бо якщо цей, то тоді температура димогазів така, як температура води. Ну і слабо тягне. Буває і сюди дим виходить, а як, ну я відрегулював так, як мені подобається. Температура росте досить таки швидко. Як же, та, блін, відсвічує, не видно. десять секунд один градус додається. Ну, кожна секунда десятка градуса. Циферки біжать, мабуть, не видно буде. Бункер. З бункера подає шнек. Ну і в автоматичному вигляді безпеки у мене стоїть каністра, шлангочка і патрон. Що собою представляє патрон? Це у нас трубочка, кінець, там же кльорчик, щоб не текло, а капало. І заліплено пластиліном. Я спочатку воском робив. Ну, воск складно заліпити, тобто його треба нагрівати. А пластилін, пластилін чітко руками нагрів, заліпив. Головне, щоб насухо. І все, і вставляємо. Тобто він розплавиться, якщо шнек стане по якійсь причині, і вогонь піде по шнеку, то розплавиться пластилін, почне капати на щепу, вона намокне, ну і все. Ну і вже багато разів спрацьовувало, тобто варіант робочий. Обов'язково, ну, як світло не стає, то це треба, щоб було. По-любому. Так, по поводу котла Холмова. В ньому теж досить таки можна успішно спалювати щепку, але є декілька моментів, які в стандартному варіанті взагалі чисто щепою горіть він не буде. Іменно такої з-під щепореза.
Зараз у мене задіяно, у мене бункер шістдесят на шістдесят, тридцять кіловат котел. І зараз задіяно двадцять сантиметрів, тобто третя частина. Інакше ота енергія вся, коли горить така площа, воно ну, не влазить, не справляється, а то вона наскільки димуча, ця щепа. В неї іменно така якась, ну, вона іменно тліє. Не горить, а тліє. Цього диму дуже багато задіяно. Ну, зараз я попробую потихеньку відкрити, показати. Диму не должно бути, бо тільки горить. От так от виглядає. Отут у мене заложено все кирпичами, засипано попілом. Тобто оце тільки двадцять сантиметрів оце робочого. То все заглушено. Потім оті всі колосники, оте все, там треба, щоб манюсінька кількість тільки повітря проходила, щоб тільки тліло. А все остальне повітря має заходити осюдою зверху, зустрічатися з отими газами, воно горить, це горять гази, тому що воно горить на всю, на всю висоту, це не вогонь там із щілини, це просто горять гази. Так. Тепер тут закриваємо. І чим більше цього повітря, тим воно буде таке чорніше полум'я. Ну, коротше, мало, мало буде вторинного повітря. Тепер дивимося. Піддувайло відкрите, але в мене там стоїть отака, оце тільки через отаке проходить повітря. А було, ну, по, по чертежах, оце треба таке піддувайло на все. Оце воно закрите, воно навіть не регулюється. А тут вставлено таке, як, щоб для регулювання, скільки для точного регулювання, порізано, як ото об'яви вішають на стовпах. Жестяночка, і тоді підгинаєш жестяночку, тобто наскільки його мало, зараз проходить, ну, два сантиметри на п'ять. Оце достатньо для того, щоб щепа отам тліла під низом. І все. І тепер воно там горить. Трошки додаю кусочків дров, отам періодично, щоб жар підтримувало. І засипаю щепою. Все, цей автоматичний котел дійшов до своєї заданої температури в п'ятдесят градусів і виключився. Тепер буде режим підтримки.
Хвилина стоїть, десять секунд подає. І все. Дуже економний режим. Коли холодно, я запалюю два котла, вони нагрівають, і тоді працює тільки автоматичний. А ці паралельно, щоб швидше нагріти. Ну, от така от. Нічого складного, але треба пару моментів треба учитувати. На щепу, на дуже специфічне паливо. Якщо відкрити піддувайло на все, воно почне бухкать, бахкать. Як один підписник писав, що каже, все, і кришки вилітають, і все, да. Об, особливо, як коли саме страшне, коли він нагріється, закриється і почне потім розпалюватися. Ото саме, самий страшний момент. Ну, можливо. Якщо зробити оці нюанси, я все регулюю попелом. Тобто оті всі кількість дірочок, кількість повітря, я просто його не вибираю, а дивлюся, наскільки там його трошки, прошкріб попіл при розпалці. І все. І все горить просто ляльон. Все, пишемо коментарі. Всім пока.